Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька математики. На цьому уроці ми з вами дізнаємось, що таке раціональний вираз та раціональний дріб. Найперше, згадаймо, що називають цілим виразом. Вирази зі змінними, які не містять ділення на вирази зі змінними, називають цілими раціональними виразами. Відповідно, дробовими раціональними виразами називають такі вирази зі змінними, які містять ділення на вираз зі змінними. Загалом, раціональними виразами називають математичні вирази, які містять дії додавання, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеня. Також існує поняття раціонального дробу. Це вираз вигляду P поділити на Q, де P і Q – многочлени. На відміну від цілих раціональних виразів, які мають зміст за будь-яких значень змінних, в дробово-раціональних виразах змінні можуть набувати не будь-яких значень. Наприклад, в раціональному дробі два поділити на суму х та п'ять. При х дорівнює мінус п'ять знаменник перетворюється на нуль. На нуль ділити не можна. Тобто вираз два поділити на суму х та п'ять буде мати зміст за будь-яких значень змінної х, окрім х дорівнює мінус п'ять. Ми знайшли допустимі значення змінних у виразі. Тобто це усі ті значення змінних, що належать до раціонального виразу, за яких цей вираз має зміст. Допустимі значення змінних утворюють область визначення виразу або область допустимих значень змінних у виразі. Знайдімо значення дробу чотири ікс мінус один в чисельнику, х квадрат плюс три в знаменнику, при х, що дорівнює мінус два. Підставляємо замість х значення мінус два. Отримуємо в чисельнику чотири помножити на мінус два та мінус один. В знаменнику квадрат з мінус два додати три. Це дорівнює мінус вісім мінус один в чисельнику і чотири плюс три в знаменнику. Тобто мінус дев'ять поділити на сім, що дорівнює мінус одній цілій двом сьомим. А тепер знайдімо допустимі значення змінної у виразах. Першим буде а в кубі мінус сім. Жодних обмежень немає, оскільки це цілий раціональний вираз. Тобто а будь-яке число. Другий вираз три поділити на а. Маємо в знаменнику а. Ділити на нуль не можна, тому а не дорівнює нулю. Тобто допустимими значеннями змінної а є всі числа, крім нуля. Третій вираз – дріб, в чисельнику якого п'ять мінус чотири ікс, в знаменнику х мінус один. Обмеженням тут є лише те, що знаменник не дорівнює нулю. Тобто х мінус один не дорівнює нулю. Отримали, що х може бути будь-яким числом, окрім одиниці.
Четвертий вираз. В чисельнику х квадрат мінус дев'ять, в знаменнику чотири. Оскільки це цілий раціональний вираз, який не ділиться на вираз зі змінними, то х може бути будь-яким числом. Наступне завдання подібне до попереднього – знайти область визначення виразів. Першим виразом буде дріб, в чисельнику якого а плюс сім, в знаменнику добуток а на різницю а та три. Знаменник не дорівнює нулю, тобто добуток а на різницю а та три не дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю тоді, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Відповідно, щоб добуток не дорівнював нулю, потрібно, щоб жоден з множників не дорівнював нулю. Звідси а не дорівнює нулю та а мінус три не дорівнює нулю. Отримали, що а не дорівнює нулю та трьом. Тоді областю визначення виразу є всі числа, крім нуля і трьох. Другий дріб. В чисельнику три, в знаменнику х квадрат плюс два. Знаменник не дорівнює нулю, тобто х квадрат плюс два не дорівнює нулю. Звідси х квадрат не дорівнює мінус двом. Оскільки вираз у квадраті завжди є невід'ємним, то х квадрат за жодних значень не буде дорівнювати мінус двом. Тобто х може бути будь-яким числом. Третій вираз. один поділити на х. Додати два поділити на суму х та одного. Обидва знаменники повинні не дорівнювати нулю. Тобто х не дорівнює нулю та х плюс один не дорівнює нулю. Отримали, що х не дорівнює нулю та мінус одиниці. Тоді областю визначення є всі числа, крім нуля та мінус одиниці. Останнє завдання. Відомо, що шість а плюс чотири б дорівнює семи. Знайти значення виразів. Перше. три а плюс два б. Такий вираз ми можемо отримати, якщо поділити вираз шість а плюс чотири б на два. Тобто це дорівнює сім других або ж три цілих п'ять десятих. Другий вираз. чотирнадцять поділити на суму три а та два б. Значення знаменника ми знайшли в попередньому завданні. Підставимо його. Отримаємо чотирнадцять поділити на три цілих п'ять десятих. Можемо домножити чисельник та знаменник на два. Тоді отримаємо двадцять вісім сьомих, тобто чотири. Третій і останній вираз – сума дванадцять а та вісім б поділити на три. В чисельнику можемо винести два за дужки. Тоді отримаємо два помножити на суму шість а та чотири б та все поділити на три. Це дорівнює два помножити на сім та поділити на три. Маємо чотирнадцять третіх або ж чотири цілих дві треті. На цьому уроці ми дізнались, що називають раціональним дробом та за яких умов раціональний вираз має зміст. На наступному уроці ми розберемо основну властивість раціонального дробу. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!